Цьогоріч у Парижі відбудуться 33-ті Олімпійські ігри. Учасники змагатимуться за першість із 26 липня до 11 серпня. Про підготовку спортсменів Черкащини до участі в літніх іграх розповіли під час брифінгу в обласній військовій адміністрації.
Два спортсмени з Черкаської області вибороли ліцензії для участі в цьогорічних Олімпійських іграх. Ілля Ковтун – заслужений майстер спорту України зі спортивної гімнастики, фіналіст Олімпійських ігор 2020 року.
Срібний призер чемпіонату світу з гімнастики спортивної в багатоборстві в Бельгії 23 року, чемпіон у вправах на брусах та дворазовий бронзовий призер чемпіонату Європи в багатоборстві та поперечині в Туреччині відбувався у 23 році. Окрім щоденних тренувань, він також приймає участь в міжнародних змаганнях. Зокрема, в цьому році він виборов дві нагороди Кубку світу зі спортивної гімнастики в окремих видах спорту, що відбулася в квітні в Хорватії, зокрема, золото у вільних вправах та срібло на паралельних брусах.
Ще один представник України Сергій Куліш, заслужений майстер спорту України з кульової стрільби, срібний призер Олімпійських ігор 2016 року.
Чемпіонат світу з кульби стрільової в 2022 році, срібний призер Кубка світу у 2023 році, учасник Європейських ігор у 2023 році та чемпіон світу з 2023 році, багаторазовий переможець міжнародних змагань, рекордсмен світу, Європи та України. Сергій Куліш також проходить активну підготовку не лише навчально-тренувальними зборами, але й змагальним процесом.
Готуються отримати ліцензію ще дві черкащанки.
Кароліна Махно та Анастасія Ковальчук – це боксерки. Вони ще мають шанс отримати ліцензії на Олімпійські ігри, тому наразі вони активно готуються до ліцензійного турніру з боксу, що відбудеться з 22 травня по 3 червня у Таїланді. Боксерки у складі національної збірної команди України вже взяли участь у матчевій зустрічі Україна-Ірландія в рамках спільного тренувального табору.
Не оминули на брифінгу й перебіг ліг пліч-опліч. До кінця квітня триватимуть змагання районного етапу.
Зараз в них приймають участь 445 команд. Традиційно це з таких видів спорту: це футзал, волейбол, баскетбол, черлідинг і спортивне орієнтування. На цьому тижні змагання із баскетболу та футзалу пройдуть в Уманському районі. Першість із черлідінгу виборюють команди в Золотоніському районі та у міста Черкаси. Змагання зі спортивного орієнтування стартують у Черкаському районі. На Звенигородщині активно тривають зональні ігри.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».